Шановні вболівальники, це ще не все на сьогодні з футзалом. У нас далі поєдинок другої команди «Спортлідера» проти київського «Хіта». Це півфінал чемпіонату України серед команд першої ліги. І це перша гра, яку хмельничани проводять вдома. Перший удар намагався бути. Міг відбутися.
Мартинюк віддає на Філя, той повертає. І ще Дмитро пробиває, стійка! Який був зіграний в Хмельницькому, він фактично був нічийним.
Удар, який Коваленко рятує, Мартинюк з лівої.
Удар. Так ось, матч мав завершитися 2-2, але на останній секунді разом з сиреною якраз Владислав Лисенко пробив від власних воріт по воротах, які тоді захищав Олександр Поправка, і м'яч влетів у сітку воріт. У складі «Спортлідера 2» з'явився Хамдамов.
Ось зараз Медвідь.
Я бачу.
О, і це 1-0.
Такий собі простріл від Корнійчука, і Зборовський відкриває рахунок на четвертій хвилині матчу.
На четвертій хвилині.
0-1. Попереду київський «Хіт». Ну, мені здається, вболівальники «Спортлідера 2» особливих ілюзій не живуть ними, так, в цьому протистоянні. Головне, щоб команда зіграла гідно.
Мартинюк удар.
Борсук йде на Зборовського, Зборовський одразу повертає. І тут Зборовський робить, оформлює дубль. На сьомій хвилині матчу, так. Рахунок стає 0-2, і Роман Шевчук одразу бере тайм-аут.
Перше таке враження візуально, начебто вільна, рівна гра, але «Хіт» якось активніше використовує, результативніше використовує свої нагоди, які створює.
Ну, «Хіт», якщо фактично, якщо він створює щось, то він одразу забиває це, так?
Ну, у «Спортлідера 2» варто відмітити лише дальні удари Дмитра Мартинюка. Ну, фактично все, що створили біля воріт Коваленка.
Ну і стійку, яка врятувала «Хіт» від голу ще за рахунку 0-0.
Ну так. З центра майданчика на «Спортлідер 2» розпочинає. Хамдамов та Рябоконь. Кучер помиляється, Назаренко грає на перехопленні, буде ще одна атака у «Хіта». Там затиснули гравця київської команди і м'яч переходить до «Спортлідера». Кучер повернув Хамдамову. Ну і втрата хмельницької команди. Андрій Борсук. Корнійчук пробивав, влучив у суперника, аут тепер з іншого флангу «Хіта».
Назаренко. Поперечна передача. Андрій Барсук. Знову Назаренко. Втрачає хід м'яч.
Андрій Хамдамов тепер розпочинає атаку на Качура. Тут втрачає хмельничани м'яч, Зборовський фінтить і Хамдамов видрипав цей м'яч. Ну що,
Сам Андрій пішов в обіграш і поставив йому спину Андрій Барсук.
Андрій Барсук. Коваленко сильно вперед на Ігоря Барсука, той прийняв на груди, але Богдан Тимощук перший на м'ячі.
Лещишин віддав на Кучера. Кучер в центр майданчика.
На Хамдамова. Рябоконь. Лещишин. Відібрали м'яч кияни, і тут Кучер фолить.
Це перший фол у спортлідера.
Ну і отримує ще й жовту картку.
Сурова у нас рефері сьогодні.
Таке враження, що не сказала Кучеру, та ти не дивись на мене так, хлопче, ти для мене замаленький. Отримуй жовту карточку.
Ну, я не думаю, що вона це йому говорила.
Ну, нам поки що залишається лише тут жартувати. А на табло спорткомплексу МВС рахунок чому вже 1-2. Не знаю чому. Мабуть, хронометрист, який за це відповідає, він помилився.
Ну, мабуть, хронометрист також жартує.
<laughs> Він замість фолу хмельничанам поставив один гол і вийшло 1-2.
Це перша ліга. Обігрався з Чепурнюком. Шувалов. Шувалов готує свою гармату, пробиває повз ворота.
Ух, Чепарнюк з ним бореться. Медвідь не тільки втік від Дмитра, але й віддав блискучий пас на Чепарнюка, але той не влучив по воротах.
Так, Мартинюк. Дмитро. Ще один удар повз ворота. Удар Філя.
Що іноді, здається, прості ситуації віддавати
Чепурнюк. Сам йде Сергій, пробиває удар, не виходить, але тут Барсук допомагає. Чепурнюк розстрілює, але не влучає у ворота.
домашніх перших двох ігор. Вони, скоріш за все, відбудуться наступної суботи і неділі о 14:30. Ну, а тут Борсук просто...
Філь помилився тут, обігруючи з Мартинюком, передача на Зборовського, той міг робити хет-трик.
Шувалов розбігається. І тут Романюк зміг.
І відповідь може бути Охіта, Борсук розібрався, далі йде. Передачу віддає, ще один простріл від Шувалова, Тимощук перехоплює.
Ну, тут браво, Тимощук врятував проти Титана Зорі. І тепер вся увага на наступний тиждень, коли будуть грати з Івано-Франківським Ураганом.
Ось може бути перша нагода, ворота порожні. Хамдамов добивати потрібно, Кучер повз ворота.
Зараз от відкривався Чепарнюк, Шувалов вирішив інакше поступити. Тут Дмитро Мартинюк.
Барсук повернув Корнійчуку, і той Чепернюку перевів на правий фланг. І зараз Чепернюк обігрує Мартинюка, і що? Ну, завадив Малишевський пробити. Мартинюк зараз мчить до воріт. Тут про нього Медвідь. Ай-яй-яй. Там Медвідь і Барсук були. Між ними був Мартинюк, пробив все ж таки Дмитро, але не влучив дальній кут. Всіх шанувальників футзалу до спорткомплексу МВС. Ну, а тут Ігор Барсук п'ятою міг забити, а разом з тим зараз швидка контратака.
Тут рахунок міг бути 3-0. Зараз можна покарати, але Шеремета віддає незрозуміло куди.
Ну,
Хамдамов. Лущишин повертає Андрієві. Той сам йде, наштовхується на Шувалова і перехоплення хіта. Шувалов б'є повз ворота. Обіграш із Лощишина. Мартинюк сам біжить у фланг, його активно тримає Андрій Борсук, той прострілює Коваленко, стає вибити. От і буде виконувати. Мартинюк б'є, свистить м'яч повз ворота, але кутовий буде. Відібрали м'яч, але бореться Сергій до останнього. Тут контратака буде. Андрій Борсук віч-на-віч з Тимощуком. Богдан відбив м'яч і не бачив.
здорово зіграв Богдан, коли Андрій Борсук виходив віч-навіч, він все ж таки виграв цю дуель, але потім, да, потім загубив просто м'яча і секундна справа, поки шукав, да, очима.
Куди відбив? І з другої спроби так. Мої партнери не допомогли у цьому епізоді. 0-3.
Сергій та його на протилежному фланзі стояв відкритий, був простір для передачі, просив пас, але Дмитро,
Філь активно грає проти нього, і десь, можливо, навіть по ногах влучає, але Медвідь удар повз ворота.
ну, не то. Не може віддати передачу. Тут Дмитро Мартинюк перехопив. Шеремета на Малишевська. Малишевський пробиває з метрів 7 набагато вище воріт. Тут Зборовський. І Богдан Тимощук витягує цей удар. Медведь віддає точний пас на Шувалова. Шувалов пробиває. Ух. Руслан Шеремета. Ні, не зміг він обіграти Ігоря Барсука, той вже швидко мчить вперед. І тут Медведь один в один майже віддав передачу на Ігоря Барсука, і рахунок стає 4-0 на користь київського «Хіта». А грати нам ще 4 хвилини 42 секунди.
Ну, я ось собі так подумав, що, до речі, перед тим, як Хіт забивав четвертий гол, у нас поки Роман Шевчук бере тайм-аут, 0-4, звичайно, при рідних трибунах. Це хто б не грав і з ким би не грав, це ганебно. Потрібно. Філь.
Філь.
Можна бити вже Сергій удар.
Ух.
Коваленко перед собою добити може Романюк. І Шеремета. Ще один.
Ні, ну можна було б хапатися за голову, якби, наприклад, такий момент, як Шеремета, їх було хоча б 10 за всю гру, наприклад, так?
Ліщишин віддає передачу на Медведя, і Медведь виходить віч-навіч. Богдан Тимощук рятує свою команду.
Хамдамов. Ще на обрізку виходять двоє гравців, Щепурнюк і Щириця, на Щирицю передача. І
І Богдан Тимощук рятує свою команду і сам біжить вперед. 21 секунда до завершення матчу. Тут,
сам.
ну ось і все.
Ну що, друзі, 0-4 Спортлідер 2 протистояння хіту в першому поєдинку.